Розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів та бюджету. Із п'яти членів присутні три депутата. Кворум є. Пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за? Одноголосно. Всі ознайомлювалися з даним. На цю сесію винесено 23 питання бюджетних. Всі ознайомлювались на сайті. Я зачитую, якщо є питання, задаємо і далі.
Можна таке одне питання до Сергія Івановича, щоб ми його відпустили.
Давайте.
По землі там є цей договор чи нема? Його ніде не світиться.
Є. Є, є, прийди, покажу.
Ніде не світиться. Сергій Іванович.
Є.
Ну на сайті ніде не видно.
На сайті не можу сказати, у мене договор є. У мене там Так, договор є.
Все, більш питань немає. Все.
І то, і то, і
Усе і все. Все, Сергій Іванович, все я хотів що спитати вас і все, більше нічого.
На сесію можете взяти його?
Ну,
Договор.
Добре.
я можу взяти. А, ні, дівчатки пішли. Є, а дівчаток у мене вже нема. Одна дівчинка осталася.
Так, розпочинаємо. Перше питання.
Кончиться.
Добре, до побачення.
А може я ще подожду, шостий вопрос.
Да.
Може,
Так. Про затвердження програми надання фінансової допомоги Військових сил України на 2025 рік. Хто за дане питання, за винесення даного питання на сесію? Одноголосно. Друге. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині. Голосуємо. Хто за? Проти? Немає. Рішення прийнято. Третє. Про затвердження програми надання фінансової допомоги на 25 рік. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Четверте. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині.
Це...
Це та сама.
А, ну,
А для чого там вони?
Так, щас. Хвилинку.
Ну там же тоді там же дрони, що там, чи що там.
Да. Точка, ну. Придбання квадрокоптерів, безпілотних апаратів.
А, ну, це, да, це не те питання, по якому було у нас.
Да. Ні. Ні. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, п'яте питання. Та я вже забулася. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині на 25 рік. Так, ще.
Ні, ну це ж не те, що.
Оце ж придбання мотиваційної продукції.
Не зрозуміло таке.
Ні, це, ну, я лично проти цього, ну,
Ну,
Я поставила його на голосування.
Ні, ще ні.
Я пропоную його винести на розгляд сесії і запропонувати депутатам не підтримати його.
Да.
Голосуємо. Хто за?
За таку пропозицію, так?
Да, таку.
Ні, ні, підождіть, ви повинні проголосувати, виносимо питання на сесію чи не виносимо.
Чого?
Хто за те, щоб його рекомендувати на винесення засідання сесії?
Виносимо?
На розгляд сесії пропоную винести перше.
Депутатам.
Ну, вино, значить, рекомендуємо винести його на сесію.
І що, і висловити свої рекомендації на сесії. Чи як?
Хто за те, щоб дане питання виносилося на розгляд сесії?
Ну, взагалі не виносити, не на сесію, бо це, ну,
Ну, ми одноголосно ж теж не можемо. Ми ж його можна?
Хто за те, щоб рекомендувати голосувати, щоб рекомендувати колегам голосувати за це питання?
П'яте, ми його голосуємо за.
Хто за? Нема нікого. Хто проти?
Усі проти.
Ну так де ви усі руки піднімаєте?
ну, проти.
Ми проти того, щоб голосувати за дане питання.
Да, да.
Щоб рекомендувати голосувати за дане питання.
Да. Проти троє. І що?
Голосувати це саботаж, а рекомендувати?
Рекомендую. Я вже написала, що
Тобто висновок, який комісія не рекомендує.
Рішення не прийняте. Шосте. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету. Це ця ж сама військова частина.
Не підтримую.
Не підтримуємо. Голосуємо. Хто за?
Немає нікого.
Ну, я
Нема нікого.
Нема нікого. Проти?
Я проти.
Проти. Рішення. Так, сьоме. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на 25 рік.
Це вже йдуть обладнання.
Це да. Це вже обладнання. Це вже тут у нас іде засобів аеророзвідки, комплектів РЕБ і комплектуючих. Голосуємо. Хто за? Так, проти, утримались, нема. Восьме. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державного бюджету військовій частині. Ця сама військова частина. Голосуємо. Хто за дане питання? Проти. Дев'яте. Про затвердження програми щодо забезпечення громадського порядку та громадської безпеки в Миколаївській територіальній громаді на 25 рік.
Це що?
Так, дев'яте. Щас.
Програма забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав і свобод, законних інтересів, запобігання припинення правопорушень, охорони. І це наші поліція.
Участкові наші чи що?
Да.
А, так які там?
Не Синельниківський хіба?
Ні. Ні.
Та все равно, все равно.
Питання є? Ні?
Винос на голосування.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. 11. Про внесення змін до рішення номер 224551 від 20.12.24 року про затвердження програми соціального захисту населення Миколаївської сільської ради на 25 рік. Це зміни ті, що ми
Що для
вносилися зміни в бюджет. Голосуємо. Хто за?
збільшується програма, так.
Збільшиться. Проти. Да. Про внесення змін до рішення номер 221150 від 8.11.24 року про затвердження програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Миколаївської сільської ради на 24-25 роки. Питання є? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. 13. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Миколаївській сільській раді на 25-27 роки. Є питання?
Да.
Голосуємо. 14. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 226751 про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на 25 рік. Є питання? Голосуємо. Хто за?
Рекомендую.
Рекомендація. 15. Про розгляд та затвердження фінансового звіту комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради за перший квартал 2025 року.
Що це у нас?
Затвердження фінансового звіту комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Це медики наші,
За перший квартал.
Медики, це медики наші.
медики наші дорогі, да.
Да.
Плохо, що никому ж вопросы опять задавать.
Ну, будемо тоді на сесії. Звіт то є, а
Ні, це все правильно, мої дальше, ну, все, ні, це звідти, звідти.
да. Виносимо дане питання на розгляд.
Конечно.
Голосуємо. Хто за?
Рекомендую розглянути на сесії.
16. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність КП «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області за перший квартал 2025 року.
Рекомендуємо винести на розгляд сесії.
Голосуємо. Хто за?
Проти, утрималися. Рішення прийнято. 17. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Миколаївської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Рекомендуємо винесення. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. 18. Про затвердження заключного звіту виконання програми розвитку культури Миколаївської сільської ради на 22-24 роки. Рекомендуємо винести питання.
Рекомендую.
Голосуємо за, проти. 19. Про затвердження заключного звіту виконання програми фізичної культури та спорту Миколаївської сільської ради на 22-24 роки. Рекомендуємо винесення питання. Хто за?
Да.
Так, 20. Про затвердження переліку об'єктів та видів господарських робіт. Ну, це що, Сергій Іванович?
Рекомендую.
Рекомендую винести дане питання. Голосуємо.
Одно.
Одноголосно. Про затвердження розпоряджень сільського голови в міжсесійний період у 2025 році.
Що це таке?
Це розпорядження сільського голови за період, за цей місяць, які він голова видавав розпорядження сільської ради.
Цей місяць.
Ну так що це? Ну,
Ми винести їх на розгляд сесії.
Ми рекомендуємо, що розглянути на сесії всім ті розпорядження, які він виносив в міжсесійний період. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до рішення сесії номер 231252 від 18.02.25 року про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині 3024 Національної гвардії України на 25 рік.
Це щось.
Програма.
Це да, внесення, затвердження програми військової частини.
І що це військова частина просить? Там же ж їх декілька.
Щас, це 22 ось тут. О, є. Це вже ми цій частині, зараз підожди, 3024, да. Цій частині ми вже надавали допомогу в розмірі 450 тисяч. У них залишилося 16 там з копійками тисяч.
Угу.
І вони просять, щоб не повертати їх, а придбати
І вони звітують.
Ще щось.
ноутбук їм.
Ага.
Добавить там надо, да?
Ні,
Не треба додавати.
А, не надо добавлять, да?
Оті кошти просто йому не їм вони, що нам не вертають.
змінити, да, змінити цільове використання тих коштів.
Вони написали клопотання, щоб можна.
Рекомендую.
Рекомендуємо, голосуємо.
Да.
Хто за? Проти? Одноголосно. 23. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині 3036 Національної гвардії України на 25 рік. Так, тут вони просять придбання засобів аеророзвідки, БПЛ, тоді далі.
Короче, їхні діла.
Та понятно це все.
Да. Рекомендуємо винести дане питання.
І 24. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині 3036 Національної гвардії України. Рекомендую винести дане питання. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую всім.
Ні, не все, подожди, давай це саме.
А.
А є таке, як правильно це зробити, щоб ну, от, винести вопрос на сесію по нашій амбулаторії, ну, по этому самому, що все-таки ж по орендній платі за те саме, щоб винести на сесію цей вопрос.
Ну, що ти маєш на увазі? Вона на прошлій сесії нам розказувала.
Ні, це, що вона розказувала, хай вона розказує. Де новий договор, що це за оплата така за 600 чи 700 гривень? Воно буде мінятися, не буде, чи воно на цьому затихло, та і все.
Ну, дивись, на минулій сесії ми, значить, бухгалтер амбулаторії, вона пояснила, що як нараховується і з чого складається.
Дивлюсь.
Ти виступив з пропозицією переглянути оплату
Да, правильно ти кажеш.
за оренду цього приміщення. І ти хочеш зараз на сесії узнати, в які вони, ну, як вони змінили це.
Ну, щоб вставити нам питання, ми його не вставимо щас.
Чому?
Те саме.
Проект рішення давайте.
Надо проект рішення, щоб був.
Да. Ну, так, проект рішення.
Так же ж ми просто не можемо його вставити.
Подожди, ну на сесію ми можемо виносити, як? Ну чому ми не можемо винести питання на сесію? Чому?
Виноситься питання в вигляді проекту рішення. Ти хочеш щось вирішити?
Ну так.
Ні, ти не знаєш, що я хочу.
Ні,
Я хочу, щоб була справедлива орендна плата.
Орендна плата.
Все. Оце я хочу. Більш мене нічого не цікаво.
Ну, добре. Ну, ти розумієш, що на сесію вже виноситься проєкт рішення збільшити орендну плату на підставі того, того,
Щоб уже воно було розраховано, що ми хочемо, і
Правильно, хто це буде робити, цей проект рішення?
того, і щоб вона складає такого, ну,
Хто буде робити цей проект?
Хто пропонує?
Хто, да. Ну, во-первых, воно ж должно бути обґрунтовано.
Хорошо. Мені до кого треба брати? Звісно, ґрунтовно. Наші юристи нам поможуть це?
Ну, я думаю, що да, до юристів треба звернутися, що ми сіли.
Вони обов'язково повинні допомогти. Ну, а з ким розглядати питання?
Це все.
Я, наприклад, некомпетентна.
Ні, так я за що й кажу, я теж некомпетентний. Як я можу те саме?
Ну так, це до юристів звернутися і на слідуючу сесію, щоб прорахувати, зробити цю програму.
Заново, да. Ну, проект рішення про збільшення орендної плати стоматологічному кабінету.
Ну.
І тоді вже ми зможемо його.
Да.
Це ж Віктор Ніколаєвич опять поїхав, опять буде казати, що хто там поза глаза, чи не поза глаза.
Ну,
Я б хотів би узнати в нього все-таки, хто ж дав команду опитування робити таке. Оце мене цікаво ще.
Яке опитування?
Яке? Про закриття стоматології.
Да.
Да.
Про стоматологію. Хай пише, хай пише, ще не закончили.
Да,
Не закончили.
Оце.
Ну, я не знаю нічого про опитування.
А я знаю.
Підождіть, Олег Олександрович, ну був Віктор Миколаївич, чого ви не задали йому питання?
Я знаю. Та ні, то що должно все воно бути, як чого ж він пішов? Він мовчки стрілявся і пішов.
Ну таке питання, чого не задавалися?
Ну. Питання я зараз хочу задати. От я хочу зараз задати. Щоб люди бачили, що.
Анатоліївна, відповідайте на питання.
Ні, не Анатолій, а щоб люди бачили, що він відповідає мені, а не мене робити ідіотом. І все. Оце я хотів.
Ну ви питання задавали?
Кому?
Ну Віктор Миколаївич робив,
Я кажу, це, щоб люди це все бачили. Оце я тобі кажу.
що бачили люди?
А, щоб Щоб це На камеру, щоб.
Оце, що він мені що відповідає. Що він відповідає все. Оце я кажу.
Ну, завтра тоді на сесії спитаємо.
Дивіться, ну хорошо, я не лізу в вашу роботу.
Ну, я
Ну, щоб нам треба, щоб була програма, щоб ми могли чимось мотивувати.
Проект, не програма, а проект рішення.
Ну, чи проект рішення. Що от, на даний час така орендна плата,
Треба скласти проект рішення. Ну,
Ну, а ви що вважаєте, це правильна орендна плата?
договор є.
Олег, я вважаю, що щоб піднімати це питання, треба це
Що ти вважаєш? Да.
Вивчити
питання вивчити.
Таке півтора года учать і ніхто не вивчує. Півтора года я цим вопросом займаюся, і ніхто з кінця в кінець. Цього невозможно, тому що.
Ну, чого?
Що, чого?
Дивися, на сесії виступила бухгалтер.
Ну, і що ж вона сказала?
Вона розказала, на якій підставі було нараховано ця орендна плата.
Правильно. Правильно.
Ти запропонував її збільшити за допомогою юристів, щоб підняти цей вопрос, вивчити і з'ясувати, на підставі чого його можна збільшити, цю оренду.
Да. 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 Ну.
Да. Ну, Ну, хорошо.
Так що непонятно? Що непонятно? Ні.
Ну, побалакали на сесії, далі що, після сесії що?
Хтось звертався, хтось їздив.
Хтось звертався до юристів, підходив, казав, чи комусь було.
Да. Это Владимир мені каже, Анжела Владимировна є.
Да, ну, це.
Вона мені каже, ми вже посовещались, і я рішив. Да? Це виходить так. Ми удвоїли в два рази. Хто це рішив так у два рази? Що це, хто це, де це все було? Що, хто це таке обговорював, де хто що, я не пойму. В два рази. Вони рішили в два рази.
От бачиш, я цього не знаю.
Так я знаю це, я ще кажу.
Ну, це ж кажу, я цього не знаю.
Рішили в два рази увеличити.
І я
А чого в два, а чого не в 10?
Ну, вона ж, навірно, надасть, ну, я так розумію, повинні були бути цифри, на підставі чого підстави.
Що вона, навірно? Ніна, я тобі ще раз кажу. Ти б якби у тебе була, може є, я не просто утрирую, це сам, ти б здала за 600 гривень дом чи квартиру, чи ні?
Дивися,
Дивлюся.
Я безкоштовно
частна собственность, це частна собственность.
Молодець, молодець.
Государственна собственность, це государственна собственность.
Петровна, молодець. Да. І там у тебе живуть військові?
Да.
О, флаг тобі в руки, молодець, і спасибо таким людям.
І переселенці
Понимаешь ти?
Слухай, Аліс,
Спасибо. А це коммерческая структура, ти понимаешь?
Дивіться, Дивіться, яке зараз це все, яке продовження засідання комісії?
Не путайте Боже з праведним.
В смислі?
Що, ну, це.
Ну я хочу, щоб його винесли на сесію, щоб завтра опять розглядалося питання.
Ну, дивись, ти хочеш, щоб тебе почули в інтернеті, що ти піднімаєш це питання.
Яким чином?
І ти Ну, ми зараз балакаємо під камеру.
Мене ніхто ніде не чує. Ну і що?
Ну, ну, як сказати?
Конечно.
Твоя задача, щоб тебе почули в інтернеті.
Не спеціально.
Зараз.
Да, і сказав, це, якщо я не прав, я вибачився і скажу, ну я не прав, за 600 гривень, вибачте.
Ну, я тобі
Ну тут ми просто зараз ми не винесемо
тоді вибачайте.
У нас нема, так, по-перше, я від тебе узнаю, що орендну плату збільшили.
дане питання, не нічого.
Я
Та не збільшили ще її. Її ще не збільшили.
А вони ще тільки хочуть.
Це вони тільки думають так. Це вони тільки думають так. От пригласіть же, він ж казав, що Юрія приїде на сесію. Хай завтра приїжджає. Хай приїжджає завтра на сесію. Він ж казав тут.
Запрошуйте.
Він же ж, та ну ви влада, ви й запрошуйте.
Ну, я так думаю, ну, якби я була на місці цього власника кабінету, я б задала питання, ми не проти, надавайте нам цифри на підставі розрахунок, на підставі чого, значить, ви нам збільшуєте орендну плату.
Розрахунок який, ну, я думаю, так. Хочете збільшити орендну плату.
Да, Хочете збільшити орендну плату. І все. Я ж не, ну, я думаю, ну, якби так було, я би так поступила. Я б вивчила цей документ, а потім би сказала: добре, я буду платити вашу суму, і ні, мене вона не устраює, і я звертаю кабінет і буду шукати інше місто. Якби я була власником цього кабінету. Розумієш? Поэтому, ну що я тобі можу сказати, якщо І ти правий, я не кажу, що ти не правий.
Що я не правий.
Ти правий тим, що ти піднімаєш це питання.
Звісно, і справедливо, я вважаю.
Ну, надо просто цю людину, щоб нам надо знати, чого і що.
Ну, щоб підняли орендну плату, треба, ну, треба як, з двох сторін.
Мене ніхто не чує взагалі.
Розумієш, як там казали, що Я нічого не чує.
Ти чуєш, що я тобі кажу? Взагалі ніхто не чує. Та того.
Нам на сесії казали, зачитували договор оренди, що цей договір може бути переглянутий одної з сторін.
Що рішилося? Що рішилося? Не одної, а обоюдно.
Обоюдно за потреби одної з сторін.
Конечно.
Одна із сторін може вийти ініціатором збільшення цієї плати.
Ну. Ну, правильно. Так не хоче сільська рада виходить. Ініціатор. Вона ж не хоче.
Підожди, власником цього кабінету є хто?
В смислі, власнику?
Ну, лікарня.
Ну так що?
Вона
А що лікарня може зробити без Віктора Ніколаєвича?
Ну, вона юридична особа, яка володіє.
Ноль.
Якщо я не права, то
Ну, давайте, у нас це, да,
Все, закругляємося. Закругляємося. Це безтолково.
Безтолково завтра.
Да.
Ну давайте, да, тоді задавайте питання і піднімайте це питання.
Конечно. Все. Все добре, дякуємо, до побачення.